Вітаю вас, друзі та гості мого каналу. Дякую, що завітали. Сьогодні готую смачну та бюджетну страву. Якщо у вас фаршу мало, а котлет потрібно багато, пропоную зі мною приготувати рисові котлети. Для початку відваримо рис. Краще підійде круглий. Його потрібно гарно промити та відварити до готовності. До відвареного рису додаю фарш. Натираю на дрібній терці цибульку, додаю яйце, сіль, перець та гарно все вимішую. Набираю столову ложку з гіркою фаршу та формую котлети. Сьогодні буду обсмажувати їх в панірувальних сухарях. Можна також обсмажувати просто в борошні. На сковорідку наливаю олію та обсмажую наші котлетки з обох сторін, спочатку під закритою кришкою, потім без неї. З цієї порції у мене вийшло 12 котлет. Усі все смачного.